Ми не бачили Криму, але ми всі хотіли туди поїхати, бо нас, бо всі люди, які там були депортовані звідти, постійно про Крим розмовляли. Хтось їхав в Крим, привозив там землю, роздавав її, да, і ось, ось це було таке от бажання повернутися до Криму. вісімнадцятого травня було депортовано більше двохсот тисяч кримських татар. І за даними кримських татар, в цій е, депортації загинуло сорок шість відсотків населення, тобто майже половина народу померла. Мої предки всі з Криму. От мій дідусь Фахрі, йому було тоді дев'ять років, коли це все почалося.
Під час депортації для кримськотатарського народу, коли дали там п'ятнадцять е, хвилин на збори, моя бабуся, дідусь, вони взяли з собою саме найцінніші речі – це Коран, священна книга е, мусульман, та молитовний килим.
Люди нічого не запід... такого не запідозрили, бо думали, що ну, от одні пішли, їх вигнали, да, і заходять вже радянська армія. Але то були в основному ен ка ве дешники, які вже готувалися депортувати кримських татар. Було таке, що ввечері вони ще приходили і разом з якоюсь родиною вечеряли, а зранку вже приходили до них вже депортувати. Були ті, які казали, що вас завтра вже депортують. Родині мого дідуся сказали, коли почалася депортація вісімнадцятого травня сорок четвертого року, і прийшли зранку їх вже будити, так, вони взяли тільки з собою мішок борошна, і весь час, поки вони були в потязі, вони намагалися з цього якось робити тісто, вибігати на зупинках, робити хліб. А вже потім там почали помирати від різних хвороб і, і пухли від голоду вже в місцях депортації. Батько моєї бабусі, він був на, на війні. І коли він повернувся додому, він їх не знайшов. Бабусю, їх родину депортували на Урал. Він поїхав шукати їх в Узбекистан. Він шукав, шукав їх цілий рік, не міг знайти. І тільки потім, ну, через рік знайшов їх на Уралі і почав з ними жити. Мати моя, якщо там росла, вона постійно чула ці розмови про Крим. Після депортації кримським татарам дозволили повертатися тільки в кінці вісімдесятих років. Тому наша родина почала повернення з вісімдесят восьмого року. Мені було два рочки, а моїй сестрі два місяці. Це в мене є тільки з собою дві такі старі фото. Це перші роки, як ми повернулися до Криму. Мабуть, це навіть будинок моєї бабусі, бо я не пам'ятаю, щоб у нас такий килим був. Коли кримські татари поверталися до Криму, нам було важче знайти роботу. Ну і все одно відчувалася ця дискримінація. Мої батьки повернулися і не змогли купити будинок чи землю взяти там, де вони історично, їхні предки народилися. Та? Це не було, не був Судак, це не було Бахчисарай чи Севастополь. Вони купили будиночок втри, втричі дорожче в селі, в Совєтський район, це Східний Крим. Я не знаю причини, але це клеймо, воно впливало на все наше життя, навіть на моє. Коли ми навчалися в школі, в нас ще були радянські підручники, а там ще було написано, що кримські татари – зрадники. Не хотіли нас навіть вісімнадцятого травня відпускати зі школи, аби ми пішли на мітинг, коли ми вшановували цей день загибелі багатьох людей. Просто робили якісь контрольні. дев'ятого травня ми всі мали радіти, хоча ми знаємо, що через дев'ять днів була ось ця дата, коли нас депортували, і ну, ми, ми не могли радіти цьому, коли пів твого народу померло в дорозі і від, від хвороб, і це все було несправедливо. І це важливо передавати поколінню, аби людина мала, могла аналізувати своє майбутнє і сьогодення. Ми не чекали, наприклад, що не знали, що Росія знов піде на Україну і забере Крим. Ми цього не чекали, але коли сталася ця окупація, ми, в нас не було щодо Росії ніяких ілюзій. Ми знали, що вона, як це правоприємниця Радянського Союзу, і ця імперськість в них завжди була. І тому, коли вони почали захоплювати Крим, кримські татари всі почали, ну, всі були проти. Так? Коли вони влаштовували цей референдум, ми там разом з проукраїнськими активістами назвали цей день день ліплення вареників, смаження чебуреків та не пішли ні на референдуми ці. Дуже часто я чула навіть в чотирнадцятому році, що зараз знов кримських татар будуть депортувати, бо вони за Україну. Так? Навіть таке, коли чули, то люди казали, що цього разу ми свої будинки вам не лишимо. Ми все спалимо, але вам не лишимо. Ця головна така прикраса, вона стала таким знаком о, супротиву, бо е, всі, тобто дуже багато жінок, вони почали носити е, ось фес на свята, просто так в повсякденному житті. Коли не можна український прапор, то беруть кримськотатарський прапор. Коли нічого не, не можна, то вже проявляють ось так свою ідентичність, коли ось таку от шапочку, ну, так, також почали носити. І це останнє те, що я встигла в Криму купити, також такий блакитний просто фес. Насправді, чотирнадцятий рік він показав, може, українському суспільству, що кримські татари, вони за Україну. Росія теж це побачила. Майже тридцять тисяч кримських татар виїхали з Криму. У мене шкільні всі мої фото, вони залишилися в Криму. Тут більше такий вже, знаєте, коли я вже зустріла чоловіка, там ми, ось ми були, наприклад, в Чатирдазі, гора Чатирдаг. Ось тут ми ще у Бахчисараї, в Ханському палаці їздили туди. Є?
Бахай.
Бахай. Боланчик, урба кордон.
І
Вже пройшло більше десяти років окупації. Я дуже сумую останні дні і за батьками, і за сестрами, що немає можливості до них поїхати. Це така дуже велика і ностальгія, і туга. Це кримськотатарські такі от будиночки, мечеті. В такому стилі вони були побудовані. І ось ці візерунки, вони нагадують нам про рідний Крим, про все рідне, те, що передавалося нам через батьків, бабусі і дідусів. В Запоріжжі ми прожили вісім років, і в двадцять другому році, виходить, знаєте, я тільки народила свою доньку, ну, дев'ятого лютого вона народилася, і двадцять четвертого вже почалася війна. І вже почалися ось ці блекаути, сирени почалися, коли теж діти почали боятися. Ми теж з чоловіком вирішили, що ну, ми не зможемо з дітьми бігати по підвалах, да, така ще маленька дитина, і просто сіли в авто і поїхали на захід. Не знали, куди їдемо, взагалі не знали. Львов чи це буде, чи Чернівці, чи може доведеться далі виїжджати.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر.
В Чернівцях теж проходить громадська діяльність. Постійно ми щось робимо. В мечеті збираємося з іншими кримськими татарами, мусульманами. І це якось є, є підтримкою, бо ти розумієш, що ти, ти не одна така, да, яка не може поїхати до Криму, до, до родичів. Україна і Росія – це ну, взагалі як небо і земля, так? Якщо е, в Росії ти мусульманка, та, то ти будеш постійно з, з боку влади, ти будеш постійно під наглядом, всі твої мечеті будуть під наглядом. Україна дає свободу. Ти можеш виражати свої думки, своє політичне ставлення. В Криму ти нічого не можеш, ти маєш просто мовчати. Люди, народ, він знов в, ну, не, не вільний, так? Він знов в якихось рамках важких, знову страждає інтелігенція, знов, знов їдуть розумні люди з Криму і ті, які щось можуть робити корисне для кримських татар.
Це е, біль всього народу. Нам потрібно передавати нашим дітям, діти своїм дітям, щоб вони знали про історію кримських татар, щоб вони е, шанували традиції свої, знали свої традиції.